Ми в Південній Кореї.
Що таке Корея? Корея – це наше майбутнє. Корея робить всіх людей щасливішими і красивішими. Це неймовірна країна.
Найбільше на мене вплинуло це люди. Вони добрі, доброзичливі при кожному кроці. З тобою вітаються, зустрічають, дякують тобі за все.
Тут ми побачили дуже багато нового. Відвідали музей.
Це країна контрастів, країна, яка вражає своїм технологічним розвитком.
Ми присутні на неймовірному симпозіумі. Він дуже масштабний, складається із безлічі різних програм.
Подивились під іншим кутом, створили для себе інші протоколи корекції і будемо отримувати ще більше результати, ще краще.
Почули з перших вуст від наших колег корейських, що ж таке технологія ДОТ і чим вона відрізняється від інших.
Виробництво реджурану, воно, власне, базується на виробництві дикого лосося.
Різниця між фермерським і диким лососем очевидна, тому що дикий лосось зростає в природних умовах.
Там немає лікарських домішок, які можуть бути в фермерських лососях, і вони екологічні та безпечні безпосередньо для людини.
Ми висловлюємо щиру подяку Academy of Advanced Aesthetics за
враження, напевно, на все наше життя.